До свята усіх відвідувачів центру зібрали на концерт. Ветерани, як годиться, перевдяглись у військову форму. Між собою згадують часи боротьби та військові будні. Василь Кирилюк до лав УПА пішов у 18.
Я в Грубенському бої був. Це масштабний великий бій, ну, безумовно, треба сказати правду. Що у нас було юнаків? 5 тисяч. Дехто був військову мав підготовку, дехто не мав підготовку. А потім у нас армія 30 тисяч була в НКВД. Танки, самольоти. А в нас що? Кулемети були ще, там кілька мінометів було, кілька гарматок було.
До міського соціального центру підлікуватись та просто поспілкуватись приходить понад 600 рівненських ветеранів. Вояків УПА з них лише четверо. А усього в Рівному їх проживає майже півтисячі. Поки в державі не встановлено офіційного статусу для цих ветеранів, а тому за документами вони просто реабілітовані. Незважаючи на це, в обласному центрі, згідно з програмою «Ветеран», їм до пенсії нараховують 50 гривень. До свята Покрови колишнім упівцям дали ще по сотні.
Коли невеличкі пенсії, це для них, мабуть, є суттєво, але не те, що б хотілося б їм надавати. Однозначно слід було б якось на державному рівні, хоч це ставлять питання давно, офіційно ви надати їм статус вояків повстанчої армії, офіційно якось виплати проводити. І, на жаль, до цього часу поки що це не встановлено. На рівні області, що змогли, на рівні міста, що можемо, те вирішуємо.
Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».